Так, вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії BogushTime. І сьогодні, як ви знаєте, взагалі, да, протягом наступних вже 2 тижнів ми з вами будемо говорити про стратегію з різних її сторін, з різних джерел інформації. Сьогодні я з вами хочу поділитися тим, чим я сама користуюся в житті. І мені дуже-дуже-дуже заходить те, що стратегія – це загальний план ведення війни. Як би це дивно, да, <laughs> не звучало, але я цим користувалася ще до всіх цих подій, які зараз у нас відбуваються в Україні. І чому воно мені відгукується? Тому що в житті, да, ми завжди чогось хочемо, ми до чогось рухаємось, ми чогось хочемо, щось ми хочемо отримувати. Да? І ось всі ті бар'єри, да, є таке ще слово сапресор, да, це все те, що нам заважає і каже: сиди, <laughs> сиди на місці. І це можуть бути люди, це можуть бути різні обставини, це може бути все, що завгодно. Але, да, якщо людина або компанія, або група людей, вони хочуть перемогти, в них має бути стратегія. І дивіться, да, чому це загальний план? Тому що стратегія – це не про якісь там тактичні речі, да, як зробити сьогодні, в певний час і що має бути результатом. Стратегія – це загальне бачення, да, що має бути через декілька років, через декілька місяців, або що має бути результатом певних комплексних дій. І, звісно, коли людина планує своє життя, коли ми для бізнесів створюємо стратегії, в нас має бути що? В нас має бути визначеність щодо бажаних результатів, які ми хочемо отримати. І я можу сказати, що проблема теперішнього часу для багатьох людей не в тому, що є в світі невизначеність, вона завжди була. В більшій або в меншій мері, але нам ніхто ніколи не гарантував, що якщо ти робиш певні дії, то ти отримаєш ось такий конкретний результат. Ні, навіть якщо це працююча технологія, завжди могло бути таке, що в твоє життя або в життя твоєї компанії, якщо ти бізнесмен або бізнесвумен, да, будуть втручатися певні обставини, і взагалі тобі Нічого не гарантовано. Але подивіться, раніше до всіх подій з карантином, з війною, що ми отримували? Або як ми жили. Ми знали, да, що нам начебто не гарантовано, але страхів і ризиків у нас точно було менше. От точно. І зараз те, що зупиняє багато людей, багатьох людей, це саме те, що начебто їм не гарантовано те, що вони для себе планують і в сторону чого вони рухаються. І от сьогодні я хочу зробити акцент на тому, ще раз проговорити про те, що це ніколи не було гарантовано. Але люди створювали життя, люди створювали бізнеси, люди рухалися до своїх цілей, і в когось виходило, в когось не виходило. Хтось це краще робив, хтось це гірше робив, але робили. І те, що я ще хочу вам сьогодні сказати. Якщо ви плануєте бути щасливою людиною, якщо ви хочете кайфувати від ваших перемог, якщо ви хочете дійсно відчувати себе причиною в цьому житті, вам треба, треба, треба весь час працювати зі стратегією свого власного життя і життя, да, за що ви ще несете, обрали, да, відповідальність, чи то бізнес, чи це розвиток якоїсь певної групи, чи сім'ї, чи і так далі. Так? І дивіться, те, що ще хочу вам дати, що стратегічний план, це ще раз, да, це тим, чим я користуюся, це не щось нереальне, це не щось таке дуже складне. Мені дуже подобається, коли я доношу ідею, до людей доходить, да, що стратегічний план – це шлях, який тебе з'єднує з твоєю картинкою бажаного майбутнього, з ось цією точкою, да, або станом, як хочеш ти це назви, де ти знаходишся разом, зараз. І коли ти визначаєш, да, тут головне, коли ти визначаєш, де ти маєш бути через певний час, що має бути результатом, і ти це прям добре уявляєш, то тобі зрозуміло, які можуть бути ці шляхи. І стратегічний план, він може бути одним, він може бути іншим. Цих варіантів може бути декілька. Ну, як завжди ми вам кажемо, да, що план – це один з методів, як людина або компанія буде досягати своїх цілей. Розумієте? Це просто шлях або шляхи. І от знову ж таки, да, якщо є визначеність, Куди ви маєте прийти? Що ви маєте отримати? То вже обрати варіанти, як ви до цього будете йти і діяти, це вже набагато простіше. Ще раз хочу сказати, що проблема зараз багатьох людей, що вони саме не бачать от тієї картинки в своєму житті, до чого вони хочуть прийти. Через рік, через 5 років, через 10 років або навіть через місяць. І я хочу нагадати, що компанія BogushTime саме з цим і працює. Да? В нас дуже багато навчальних програм, які ми можемо запропонувати людині, чим би вона не займалась. Да? Чи ви займаєтесь бізнесом, чи ви займаєтесь сім'єю, чи ви, в принципі, амбітна людина, можливо, яка зараз ще тільки навчається або закінчила навчання і обирає шлях в своєму житті. То ми якраз допомагаємо. Знаєте, я сьогодні, коли готувалася до зарядки, <laughs> я таке в мене свіже усвідомлення, да, фреш для мене, що, в принципі, те, що ми робимо, ми якраз людям дуже багато років і цілим компаніям допомагаємо спочатку визначитись з тим, куди вони хочуть прийти, а потім вже, це частина технологій, да, а потім вже надати інструменти ефективні, як до цього рухатися. І от я прямо дуже добре, да, усвідомлюю, в чому цінність того, що ми робимо для вас, те, що ми робимо з вами, да, і що ви отримаєте після навчання в нас. Ми от нещодавно закінчили надання нашої такої самої потужної, да, програми, яка орієнтована, ну, на людей таких амбітних, да, яка триває на 60 днів, і вона навчає людей дивитися, мріяти, планувати стратегічно і створювати своє життя по всіх сферах гармонійно. Не так, щоб, да, коли ти займаєшся бізнесом, в тебе завалилась сім'я, або коли ти займаєшся тільки сім'єю, в тебе щось стається з твоїм розвитком або з твоїм станом здоров'я, розумієте? Тобто ми навчаємо людей планувати гармонійно. А якщо це бізнес, ми навчаємо цей бізнес будувати таким чином, щоб один департамент він допомагав іншому департаменту, да? І компанія як результат отримувала б такий, по-перше, розвиток, а по-друге, таке гармонійний рух компанії, не так, що хтось комусь заважає або пригнічує, ну, як це буває, розумієте? Тож, друзі, Це те, що я вам сьогодні хотіла сказати відносно стратегії. А сьогодні, як завжди, я вам хочу нагадати, що, по-перше, сьогодні понеділок, сьогодні 2 грудня, сьогодні у нас вже другий день зими, якось вона так швидко прийшла, <laughs> насправді, для мене принаймні і настала. І в нас початок нового, нового тижня. І так сталося, да, що я в понеділок проводжу зарядки, тож я вас, по-перше, хочу надихнути на те, щоб ви далеко дивилися в своє життя, щоб ви дивилися в своє життя потім, да, після далекого вашого бачення на тиждень вперед і тільки потім на день вперед. І от коли ви створюєте плани на день, ви спочатку дивитесь, а що я хочу в своєму далекому майбутньому, а що я хочу отримати через тиждень як результат своїх дій, і що мені сьогодні для цього треба спланувати. І тож після того ви створюєте список завдань, ви рахуєте час на виконання цих завдань, щоб вам вистачило 24 години в добі, так? І ви рахуєте час на форс-мажори, тобто ви його закладаєте, да, і це 20% від загального часу в добі. І створюєте розклад. І вже за цим розкладом ви живете. І знаєте, іноді нам кажуть, а якщо я хочу, щоб в цьому була якась свобода дій, будь ласка, ви це закладаєте, да? Якщо ви хочете в цьому дні відпочити, якщо ви хочете, щоб там у вас був якийсь, наприклад, розвиток для вас, якщо ви хочете, щоб там було щось, що вас розважає, будь ласка, плануйте на цей час. І це, знаєте, коли люди створюють плани, він же не тільки про вашу роботу, да, він не тільки про ваші зобов'язання, він про те, щоб в вашому житті було і ваше здоров'я, і ваш розвиток, і ваша сім'я, і ваші робочі справи, і ваша духовність, і ваш внесок в суспільство. Тож, будь ласка, плануйте таким чином і будьте щасливі. І завтра о 8:45 ми з вами зустрічаємось. Ну, а сьогодні в нас, до речі, стартує останній в цьому році наш потік, наш онлайн-тренінг по тактичному плануванню. І це для тих, хто хоче навести порядок в житті, яке зараз, так, кому не вистачає часу, в кого дуже багато проблем, ви не знаєте, з чого почати, як взагалі приборкати все те, що у вас, наприклад, не виходить, або його просто багато, і ви не знаєте, за що хапатися. Тож ви можете сьогодні стартувати на це навчання, щоб вже в новий рік зайти в іншому стані, відчувати себе переможцем, щоб ви розуміли, що ви причина в житті. А якщо ви це і так розумієте, то ви отримаєте просто більше інструментів, ефективну технологію і будете кайфувати від того, що ви це засвоїли, і тепер це з вами на все життя. Все, друзі, я вас запрошую доєднуватись, і завтра знову о 8:45 ми з вами побачимось в етері. Пока!